І так, знову розпаковка посилок з Китаю. Дана посилка йшла до мене дванадцять днів. Ціна її дев'яносто сім центів. По трек номеру дана посилка не прослідковувалася, але по вказаному номеру видно, що це є е, жіноча білизна, а саме м, жіночі е, трусики стрінг. Е, вони повинні бути типу як невидимки, тому що вони безшовні. Ну, зараз подивимося, як вони виглядають. Продавець її оцінив п'ятдесят центів. Ну і відповідно вага два, двадцять грам. Ось так вони виглядають. Матеріал досить приємний на дотик. Шви тут, по суті, як на ціну свою, непогано зроблені, не так виступають. Є розмір F. В, при замовленні немає можливості, оце єдиний мінус, немає можливості вибрати розмір, це єдиний розмір, але по суті, не знаю, вони добряче розтягуються, можливо, багатьом кому зможуть підійти. Є ось така бірочка, назва Aofeiqike, не знаю точно як звучить, але по суті дає можливість реалізовувати даний товар десь в магазинах, в кіосках жіночої білизни. Ось така посилочка. Кого цікавить, ссылка буде в описі. Замовляйте. Збоку виставлю ссылки на ще жіночу білизну, яку я вже замовляв. Для кого цікаво буде, переходьте, дивіться.